Ось така історія. І звук цей не зникає. Що ж, будемо розбиратись. Смисл в тому, що власник гідрики міняв. Нічого не змінилось взагалі. Тому будемо дивитися. Так, ну що, перше, що робиться в такій ситуації. Знімаємо катушку і дивимося в канал. От там от. Зараз ми вам покажемо. Ось, бачите? Оце заглушка, яка випала. Відповідно, тиск оливи до гідриків просто не доходить. Ось така штука. Тепер треба окремо встановити і заведемо, подивимось, чи допомогло. Якщо ні, будемо вскривати клапанку, дивитися, що з розподільчим валом, бо якщо його з'їло, то ніякі гідрики не допоможуть. Купив дві заглушечки новенькі, вже забив. Спочатку внутрішня, потім зовнішня. Зараз будемо збирати, пробувати. <clears throat> Що з цього виходить. Ну, власне, отак після запуску. Стало трохи тихіше, наче отут заглохло, але тут тарабанить. Треба вскривати, дивитись, що там з розпредвалом, з гідриками. Полізли все-таки в двигун, розібрав я тут, ну, досить швидко це розбирається. Значить, хотів показати ось толкателі, якщо рокера так називаємо, придивитись, то на них уже воно задіри. Тут теж ось задіри. Ось перший непоганий, там чуть-чуть початок, але. Ну і найголовніше, тепер дивимося. Тобто, <clears throat> як сказати, перша причина була в заглушці, не було масла, і тут на суху виходить, що Крутилось все. Може, не на суху, щось там долітало, але дивіться. Ось перший. Щас. Другий камінь. Третій камінь. Четвертий ось. П'ятий камінь. Шостий камінь. Сьомий. Ну, трохи, але продавлюється. Восьмий гарний. Ітого. Раз. Цей теж трохи продавлюється. Два. Три. Чотири. Чотири. Коротше, не знаю, я б, може, все-таки всі б міняв, щоб вже наверняка. Ну і подивлюсь на рокера. Ні, ну так, якщо на палець, то наче нічого. А, ось горбатий. Ось отут. Відчувається, що він... А, тут навіть видно. Ось рівно посередині полоска, бачите? Оце вже виїло. Тут те ж саме. Блін, коли в маслі не видно. Полосочка отут. Ці теж. Оцей гарний. Цей теж гарний. Тобто. А, ну логічно, якщо тиск масла тут, то оці до цих достає тиск, а оці, ті, що подалі, до них просто не доходить, бо воно зливається все в піддон. Тобто бажано раз, два, три, чотири рокера. Або всі, якщо вони фігню коштують, то поміняємо всі. І гідрики. Прокладос тут нормальний. Та її ж недавно робили, я ж казав. От. Ну і розпредвал зараз подивимось. Ну, розпредвал більш-менш.
На шийках не люфтить, тобто ще поїздить. Коротше, їдемо по запчастини завтра, бо вже 6 вечора. Сьогодні не встигнемо добив складати, подивимось, що з цього вийде. Ну, власне, замінив я 4 рокери ось новенькі і всі гідрики. Ці рокера нормальні, чіпати не буду. Ну і тепер на гермет знежирити і збираємо назад докупи, побачимо, що з цього вийде. Так, ну ось зібрав перший запуск. Тут ще масло потекло на колектор, то вигорає, димить. Наче нічого. Наче нічого. Проїдемось. Ну, наче все окей. Казав власник, що жре вона багато, літрів 20, я не знаю, як таке можливо. Ні, ну в принципі все можливо, але на даний момент можна це гідрикам віднести, бо коли наповнення циліндрів неправильне, то, звісно, і загальна робота мотора може бути неправильна. На даний момент поки трохи піддергує, але це Ланос. Після Volkswagen незвично, але самі розумієте, що воно так і є, трохи на перехідних режимах підсмикує. Тут взагалі цікава така конструкція.
От якщо взяти кадіковський, ну фольцовський шрус, там трипод або звичайний шрус, то він мертво стоїть в коробці, тобто люфта ніякого взагалі. А в Ланосі вони болтаються з заводу, і це типа нормально. Тому і отака поведінка машини. Там чуть люфт, тут чуть люфт, і отака фігня. Ну, в іномарки нормальні такого я не бачив. В Hyundaiях там теж трипод, але нема там такого люфта. Ну, але що хотіти, це кадет 80-х років. На той час це було пушка. А так їде непогано. Тормоза, конечно, такое. Так, ну ладно, в принципі, на цьому все. Тобто, перша причина цього всього була заглушка в голові, яка просто в тупу зливала тиск масла, який мав доходити до гідриків, до розподільчого валу. От, і як результат, то я так думаю, ті гідрики, які навіть і міняні, але вони на суху, коли працюють, то також мають знос. Тому їх поміняли всі. Ну і плюс оці ж ракера, теж їх поміняли, бо вони зношені, а це означає, що зайвий люфт. А зайвий люфт там чуть, там чуть, там чуть, і вкупі дає отакий результат. Ой, гранати хрустять. Коротше, на цьому, мабуть, усе.